Сьогодні свято Стрітення друзів. День особливий в кожній окрузі. Зима з весною зустрічаються. Хто переможе, дізнаються. Зима говорить: я ще сильна, морози й сніг – це моя країна. А весна каже: чекають квіти, теплом зігрію вас, мої діти. Це свято дійсно наступає зимою, але весна вже дуже близько, тому вони сперечаються. Пропоную сьогодні дізнатися, хто переможе, хто сильніше і хто ж помирить зиму з весною.
Шла зима лісочком, сипала сніжочком, де вона ступала, снігом все вкривала. Шла весна лісочком, вгору по горбочку, де вона ступала, усе розквітала. Раптом зустрілися, дуже посварилися, зима вітром віє, весна теплом сіє. Зазирнуло сонечко до зими, посміхнуло сонечко до весни. Помірилися разом, закружляли, весну з дітками усі зустрічали.
Сонечко їх помирило, але зима не хоче відступати, тому вони влаштували незвичайне таке змагання. Хто кращий? Коли випадає сніг, можна гуляти по сніжку та слухати, як він скрипить під ногами. Коли наступає весна, можна побачити, як тануть бурульки від теплого сонечка. У зимову пору усі люблять грати із сніжками та кататися на санчатах. А весною з'являються перші квіти, їм усі радіють. Зимою усі люблять грати у зимові ігри, тож давайте і ми пограємо.
Привіт! Я грайлива сніжинка. Давайте пограємо у веселу зимову гру. Я буду рахувати до трьох, а далі будьте уважні. Якщо завірюха, розбігайтеся, розлітайтеся, кружляйте, як сніжинки. Якщо доріжка, йдемо по сніговій доріжці. А якщо сніжне коло, швидко знаходимо місце у колі та кружляємо разом із сніжинками. Готові? Починаємо! Один, два, три, завірюха! Один, два, три, снігове коло. Один, два, три, доріжка. Один, два, три, завірюха. Один, два, три, доріжка. Один, два, три, завірюха.
Один, два, три, снігове коло. Вам сподобалася гра? Мені дуже. До нових зустрічей!
Навесні прилітають птахи, прокидаються комахи та усі звірі. Усе оживає. Зимонька, ти дуже гарна. У тебе багато ігор, свят, але наступає моя пора. Тож давайте і про мене вивчимо пісню. А щоб було ще цікавіше, грайте на музичних інструментах. Візьміть трикутник музичний, бубонці або дзвіночки.
Кап, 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 капають краплинки, кап, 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 ростає сніжок, це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Кап, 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 вже Земля радіє, кап, кап, кап. Снігу вже нема, це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла. Це красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла.
Молодці! Тож давайте зиму проводжати, весну зустрічати.